Записане в книзі Буття, 22 розділ, з першого вірша буду читати аж по 14. Після того Бог випробовував Авраама. Отож сказав до нього: Аврааме. А той відповів: Я тут. А Бог сказав: візьми сина свого, єдинородного, якого любиш, Ісаака, і піди на Морія край, та й принеси його там у всепалення на одній із гір, що я її тобі вкажу. І встав Авраам рано вранці, осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг та й Ісаака, сина свого, наколов дров на всепалення і пішов на місце, що призначив йому Бог. На третій день підвів Авраам очі свої і побачив здалека те місце, і сказав слугам своїм: побудьте тут з ослом, а я з хлоп'ям підемо аж туди та поклонимось Богові і повернемось до вас. Тож узяв Авраам дрова всепалення та й поклав на Ісаака, сина свого, а сам взяв <clears throat> у руки вогонь і ніж, і пішли вони обидва вкупі. Тоді Ісаак заговорив до Авраама, батька свого, кажучи: батьку, а той: що тобі, сину? Ось, каже він, вогонь і дрова, а де ягня на всепалення? Авраам каже: Бог подобає собі ягня на всепалення, сину. І йшли вони обидва разом. Як же прийшли на місце, про яке сказав йому Бог, то спорудив Авраам жертівник, поклав дрова і, зв'язавши Ісаака, сина свого, поклав його на жертівник зверху на дровах. Тоді простягнув Авраам свою руку і взяв ножа, щоб принести в жертву сина свого. Та ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме! А той відповів: Я тут. І сказав Бог: не простягай руки твоєї на хлопця, не чини йому нічого. Тепер бо знаю, що ти боїшся Бога, що ти не пощадив свого сина, свого єдинородного, єдиного для мене. Коли Авраам підвів очі свої, дивиться, аж ось позаду нього баран, заплутаний в кущах рогами. Пішов Авраам, взяв того барана і приніс його у всепалення замість свого сина. І назвав Авраам те місце: Господь явився мені. Як то і по сьогодні кажуть, на горі, де Господь явився йому. Знайоме місце, дуже знайоме. Скажу вам, що Богослови кажуть, що це є місце, яке є прообразом Голгофи. Прообраз — подібність. А в чому подібність? Подібність, розбіжність. Є в чомусь подібність, є в чомусь відмінність. Авраам <clears throat> названий другом Божим. Через що? Біблія каже, бо повірив Авраам Богові. І це йому зарахувалося праведність. Авраам в Новому Заповіті він дуже часто згадується як приклад для нас довіри Богові. Авраам згадується дуже часто для того, щоб на його життєвих прикладах ми чогось навчилися. Я би хотів сьогодні, ми будемо згадувати смерть Господа нашого Ісуса Христа. Я кажу, ще раз кажу, що це є прообраз Голгофи. Я би хотів, щоб ми споглянули ще раз коротенько на оцей старозаповітню розповідь випробовування Авраама. Для того, щоб в тому щось навчилися, щось побачили. Знаєте, я хочу сказати, що ми приходимо сюди, звершуємо те, що записано в Святій книзі Біблії, але дуже, дуже часто воно для нас виглядає дуже так приземлено, так візуально, так матеріалізовано і в якійсь мірі навіть обрядово. Чому я так кажу? Написано так робити, і ми так робимо. І дуже багато буває так, зробили і все. Але я хотів би сказати, шановні мої брати і сестри, дорогі друзі, присутні сьогодні на цьому місці, що ми сюди приходимо не для того, щоб зробити обряд, щоб виконати ще раз щось. Просто виконати і не роздумуючи, не задумуючись над тим. А ми сюди приходимо, думаю, що кожен з вас приходить сюди, розуміючи те, що ми приходимо перед Боже лице. Що тут є присутній Бог. І виконання того, що ми сьогодні будемо звершувати, воно не просто візуально і обрядово. За тим стоїть Бог.
А якщо за тим стоїть Бог, то, дорогі мої брати і сестри, ми не просто в матеріальному знаходимося світі і в матеріальних роздумах чи філософських. Ми повинні думати про те, що є духовний світ. Є Бог Дух, який через речі візуальні, оті прості видимі, говорить до нас, дивиться на нас і, напевне, нас випробовує. Я хотів би просто пройти по цій розповіді, яку я прочитав. Я хотів би просто сказати про те, що якщо ми кажемо, що ця розповідь є про образ, є подібна, в тій розповіді є щось подібне до Голгофи, то і персонажі, які переживають або проходять ту дорогу, вони повинні щось подібне переживати. Саме перше, на що я хотів би звернути увагу нашу, тут написано так: «І випробовував Бог Авраама». Оцим моментом на горі Морія Бог випробовував Авраама. Бог випробовував того, хто був вже з ним у завіті. Бог випробовував того, про якого Біблія каже, він назвав його другом. Випробовував того, кому <clears throat> дав обітницю сам Бог, що в ньому благословляться всі народи. Від нього народиться потомство, як пісок морський, як зорі в небі. І прийшов момент довгого часу випробування Авраама, народився син. Здається, випробування пройшов. Здається, все, що потрібно було від нього, вже є. А тут Біблія каже, а Бог захотів глянути на віру Авраама. І я думаю, дорогі мої брати і сестри, що приклад Авраама, він залишається для нас. Він написаний отут на сторінках Біблії для того, щоб, дорогі мої, ми не просто прослухали, прочитали, прийняли так, випробував Бог Авраама, але в тому побачили.
Що Бог в своїй величності і мудрості Він хоче показати людям їхній стан. Випробування Авраама було ось таким методом. Бог каже: Аврааме, принеси в жертву всепалення сина свого, дорогого, улюбленого, єдиного. Я не знаю, чи коли-небудь ви думали, що то означало для самого Авраама. Принеси в жертву свого сина. Але він достойно пройшов випробування. Йому треба було пройти час в 3 дні. І всі ті 3 дні він дивився, зійшов з тим сином, дивився на те. І знав, що прийде один момент, коли він має його принести в жертву. Я думаю, непроста боротьба була в Авраама. Але це був момент, коли він мав сказати: Господи, я готовий на все, я вірю Тобі. Я життя своє, я свою долю, я все віддав, довіряю Тобі і вірю, що Ти є близький до мене і що слово Твоє незмінне. Я не знаю, шановні мої брати і сестри, кожного з вас, кожного з нас. Але мені здається, що сьогодні щось подібне стається, є в нашому житті. Бог перевіряє кожного з нас. Він випробовує нас, випробовує віру твою і мою. Він порою веде дорогами. Я хотів би сказати, що вона ще не така, як Бог вів Авраама. Але як часто Він хоче, щоб ти сказав: Господи, вірю Тобі і знаю, що Ти є мій Бог.
Почалося випробування з простого. Бог каже до нього: Аврааме. І Авраам каже: ось я. Я слухаю. Я готовий чути, що скажеш ти. Шановний мій брате і сестро, ми прийшли в прекрасне місце, на місце, де є присутній Господь. Якщо оце подібне, якщо це є прообраз Голгофи, то ви знаєте, що я хотів би сказати, що, напевне, сьогодні до кожного з нас, до тебе і до мене Бог хотів би сказати: Василь, Марія, Надія, Микола, чи готовий ти сказати так, як сказав Авраам? Він каже: я тут. Авраам каже: Господи, я тут. Це означає, я готовий. Господи, я слухаю. Господи, що скажеш, я прийму. Чи відчуваєш ти сьогодні на тому місці, що Бог хоче через цю святиню щось тобі сказати, говорити з тобою? Чи готовий ти був слухати, що Бог буде говорити, не Яцюк, не Черній, не другий, що Бог буде говорити? Каже слово Господнє, і пішов Авраам на місце, яке призначив йому Господь. Господь сказав до Авраама: піди на гору Морія, я там буду мати з тобою зустріч, там ти принесеш жертву.
І він послухався. Він пішов на місце, яке сказав йому Господь. Мої брати і сестри, сьогодні перед тим мені брат нагадав, ми любимо співати «Зійдім на Голгофу, друзі». Друже мій, брате і сестро, ти прийшов в дім молитви, але чи духовним єством своїм ти готовий був піти на Голгофу? Чи йшов ти туди, ідучи сьогодні сюди? Чи йшов ти на зустріч з Богом? Каже, це місце, і коли він вийшов туди, він спорудив жертвенник і положив на нього дрова. Шановні мої брати і сестри, це все про образи, це все подібність. Це означає, що подібне з того, що робив Авраам, потрібно було тобі зробити і мені сьогодні, ідучи на це місце. Жертвенник. Чи твій жертвенник восстановлений, чи є на ньому дрова, які Господь запалить? Інтересне слово Авраам сказав до слугів. Він сказав до них: ви зостаньтеся тут, а я йду поклонитися Богові. Ні, не обманув він. Він знав, що він йде в жертву приносити сина. Але він каже, я йду Богові моєму поклонитися. Слово поклонитися, воно часто нами асоціюється чи розуміється стати на коліна. Шановні мої брати і сестри, не завжди ставання на коліна є поклоніння Богові. Але я хотів би сказати, але більшість поклоніння Богові – це є стати на коліна. Поклоніння Богові – це означає схилитися перед Ним, визнати Його владу і свою нікчемність, признати Його Творцем, а себе творінням, збагнути Його велич і свою немічність. Він Готовий був поклонитися Богові. Навіть таким методом, віддавши сина свого. Що ти готовий, як йшов сьогодні на це місце? Чи готовий ти поклонитися Богові? В цьому має бути подібність. Є речі розбіжності. Знаєте, в чому розбіжність? Ми кажемо подібність в жертві. В жертві розбіжність. Бог до останнього моменту вів Авраама. А жертвою мало бути найдорожче з дому Авраама – син. І Авраам не знав кінцевого Божого рішення. Авраам йшов до кінця. І каже Біблія, ця віра його зарахована йому в праведність. Він йшов до самого кінця. Він вів сина. Він мав його принести в жертву. Шановні мої брати і сестри, оце сьогодні засвідчення не того, що ти приносиш в жертву за свої гріхи беззаконня. Це засвідчення Божої любові. Бог, Творець, засвідчує сьогодні тобі і мені, що Він любить тебе. А свою любов доказав тим, що сина свого, Він сина свого віддав за тебе і за мене. Він тим доказує, що Він тебе любить. Не просто любов'ю. Він заплатив ціну. Він заплатив ціну, якої не може збагнути наш розум. Хай Бог благословить нас, дорогі мої брати і сестри, збагнути то. Відчути сьогодні на цьому місці це. І дав би Бог. Знаєте що, щоб йшли ми з цього місця, могли сказати так, як сказав Авраам. Господь мені явився на цьому місці. Хай благословить вас і мене в тому Бог. Амінь.